Доброго ранку. восьма сорок п'ять. Канал студії управління часом BogushTime. Це значить, що сьогодні розпочинається наша традиційна тайм-менеджмент зарядка. І сьогодні з вами я, Анна Захарова, експертка з тайм-менеджменту компанії і бізнес-тренерка. Тож, сьогодні тема до обговорення – як раніше вставати і встигати більше. Я думаю, що кожен з нас хоче себе, собі це замріяти і зробити, і створити, тому що саме зараз, коли вже на носі літа і вже ми переймаємося, а де буде відпочинок, а чи буде, накопичилося багато думок, багато справ. І прям хочеться більше встигати. Більше, більше, більше. Але ми з вами пам'ятаємо, що на добі двадцять чотири години і для того, щоб встигати більше, потрібно згадати і потурбуватися про певні речі. І сьогодні я поділюся з вами своїми ідеями щодо того, як можна раніше встигати, вставати і більше встигати. Доброго ранку! Вітаю, дякую, що приєднуєтеся. Тож, як не дивно, перша – це підготовка з вечора. Тому що якщо ми будемо знати, що ми будемо зранку робити, який перелік справ, чи це буде ранкова руханка, чи це буде спочатку горнятко кави, можливо, це буде якась медитація, ранкові сторінки, ми вже будемо розуміти, що нас очікує зранку, і ми не будемо відтягувати процес самого підйому. Тому що якщо, наприклад, вставати зараз ем, о шостій ранку, то це потрібно підготовка, і потрібно і раніше лягати, і, знаєте, я таку почула фразу, що я хочу прокидатися о шостій ранку. Це така ж задача, яку дуже часто люди вписують собі щороку, рік за роком, як і я хочу підтягнути англійську. Дивина, да? Здається, що важкого в ранньому підйомі. Завів будильник і встав. Але ж ні. Багато факторів, які впливають. Тож, продовжуємо. Підготовка з вечора. Ми дивимося, що ми будемо робити вранком, і розписуємо собі попередньо, так, да? Щоб не розгубитися, от ми встали, прокинулися, що стара, що робити, і щоб не відкладати будильник. Да? І Режим – це друге, що важливо. Коли ми собі ставимо за мету прокидатися раніше, ми повинні подивитися на наш режим. Як ми лягаємо, наскільки вистачає проміжку сна для відновлення, наскільки проміжок нашого сна співпадає з ритмами відновлення нашого організму природно, за циркадними ритмами, за роботою ендокринної системи, за часом відновлення гормонів. Це можна поєднати. І насправді, якщо лягати о двадцять третій і вставати о шостій ранку, то це, напевно, такий золотий час сну за дослідженнями багатьох експертів у цій царині. Тож, режим. Дивимося, як таким чином розподілити справи протягом дня, щоб ми могли раніше лягти і раніше встати, без якогось напруження, без того, щоб, знаєте, от хтось, напевно, встає одразу, а хтось відкладає. І коли ти відкладаєш будильник раз за разом, виявляється, що це ти вже прокрастинуєш. Цікаво, я над цим не замислювалася. Я знаю, що деякі люди свідомо ставлять собі п'ять-шість будильників, і вони так звикли, і, напевно, для них працює. А ось я натомість знайшла поради, що краще вставати одразу. І це залежить від режиму. Да? Якщо немає режиму, то це важко. І ще трішки про режим. Ви знаєте, що виявляється, що те, що ми відсипаємося на вихідних, це нам дуже заважає легко прокидатися в понеділок ранком. Отак. І виявляється, що от ті, у кого малі діти, вони розуміють, що життя дитини, воно підпорядковано певному режиму. І дітям там дуже комфортно, коли є цей режим. Вони знають свої точки там один, два, три, чотири, і вони їх чекають. І в них є спокій, коли певним чином щось відбувається. Натомість, якщо повернутися до дорослого, до нашого життя і ранніх підйомів, якщо ми п'ять днів прокидалися о шостій ранку або о шостій п'ятнадцять, кожен обирає свій час, а потім в вихідні ми спимо до дев'яти, організм як ламається. І, звісно, не дивно, що в понеділок ми дуже-дуже важко можемо прокидатися о шостій ранку. Тож, Урівноважуємо наш режим в будні і вихідні. І я пропоную вам провести експеримент вставати рано і вихідні. Я була в цьому експерименті, я скажу, що це класна штука, коли ти встаєш, прокидаєшся от всі дні тижня в один і той самий час. І якраз третя порада така, да, от вставати одразу. Чим більше ми лежимо, тим більше ми прокрастинуємо, як я вже сказала раніше, і для мене це було здивування велике, тому що ну зараз я полежу, зроблю зарядку, а ні. Виявляється, коли ми прям виключаємо будильник і встаємо на ноги, ми тим самим даємо команду організму, нашому тілу, ми прокинулись, ми встали і ми рушаємо далі до дій. І щось в цьому є, тому що мій досвід два тижні ранніх підйомів, трішки більше, коли я взяла на себе зобов'язання, мене чекала група, я дійсно прокидалася, я дійсно встала, у мене було три тисячі п'ятсот позіхань, але ж за півгодини руху, певних дій, спілкування, я дійсно вже прокидалась, прокидалась. І не було бажання заснути, було бажання йти до дії, щось створювати, щось робити. І навіть були такі дні, що сьома ранку, а в мене вже борщ вариться. Але це е, як варіант проведення ранкового досугу. Тож, що ще можна порадити і згадати? Причинність. От навіщо вам вставати раніше? Просто щоб встигнути більше? Хм, можливо, ця гра для вас зіграє. Але, напевно, можна пошукати ще більше. Навіщо? Які вторинні вигоди? Це теж цікаво подивитися і дослідити. А для мене особисто це було привід раніше лягати, тому що з цим теж іноді є питання, та заліпаємо всі, хтось у своєму такому світі, який дозволяє нам відпочити від буденності, від робочої, хтось у книжках, хтось в тіктоці, хтось в соцмережах, і, і зазвичай навіть у навчанні хтось заліпає. І зазвичай от якраз вечірні години – це той час, який ми цьому приділяємо, як не дивно, вечір. Можна перенести на ранок, але для цього потрібно раніше лягти і раніше встати. У вас може бути своя причина, але круто подивитися, що може мене змотивувати раніше вставати, що мені важливо мати для себе в кожному дні, от стабільно, кожного дня.
Подумайте. Ем, і ще хочу... Ой, навіть ідея виникла. Можна собі написати прям такий список. П'ять причин мені вставати раніше. Для чого? І що ви натомість отримаєте? І ще, звичайно, дивимося на переваги. Ми знаємо, що життя, воно строкате, іноді ми на гребні хвилі, а іноді нас скидує вниз. Але якщо ми будемо дивитися на переваги, що можна зробити ранком такого, що ввечері вам недоступно? Я думаю, що ви знайдете в своєму житті багато речей. І ранком можна легше добратися на роботу. Вранці можна погуляти в парку наодинці із всім парком, якщо дуже рано вийти туди. Ранку можна спостерігати, як світанок настає. І багато ще речей. Тому підготовка з вечора, режим, причинність саме для вас, фокус на переваги і встаємо одразу. Це те, чим я хотіла з вами сьогодні поділитися. Ну і до слова, до режимності. Якщо сьогодні ви ще не спланували, раптом так сталося свій день, я хочу нагадати, що варто записати в свій щоденник, планувальник або що, електронний додаток, всі важливі задачі на день. І, можливо, на вечір записати задачу спланувати ранковий підйом. І подивитися, чи всі сфери життя важливі вам, включені до вашого переліку. І впевнитися, що форс-мажори заплановані, і у вас буде час з ними повзаємодіяти, якщо вони прийдуть. А якщо ні, то є задачі з пріоритетом С, і ви можете легко заповнити час тим, що вам важливо сьогодні. І переконатися, що вам вистачає двадцяти чотирьох годин для всього запланованого, замріяного. Намалювати натхненно маршрут дня і рушати в цей сьогодні у нас в Києві сонячний, дуже лагідний ранок. Я сподіваюся, що день нас також порадує сонячним продовженням. Я бажаю всім вам натхненних планів, здійснення ваших всіх заповітних бажань сьогодні, тому що літо на носі і вже пора щось для себе таке крутезне замріяти і спланувати. А те, що сплановано, воно обов'язково здійснюється, тому що ви вже подали свій запит Всесвіту і приклали до цього зусиль. Тож, до нових зустрічей на нашому каналі і гарного вам дня!